Початку повномасштабної війни, на День Соборності України, до речі. Вірш називається «Мені не байдуже». Мені не байдуже за долю України, за патріотів, дочок і синів, що віддали у цю страшну годину життя своє святе без зайвих слів. Мені не байдуже, як б'ються за свободу, в окопах гинуть, мерзнуть на ріллі, за долю українського народу і за майбутнє на моїй землі. Мені так жаль дивитись на могили, таблички невідомих тисячів, тих безвісти, що їх знайти не в силах, що не змогли дожить до наших днів. Мені ще як болить за полонених, що бачать тільки сірий каземат, за долю всіх невинно убієнних, бо на моїй землі панує кат. Хіба хто є байдужий в цьому світі, хто б не прокляв війну у мирний час, байдужий за майбутнє наших діток, за мирний сон самих нарешті нас? Чи, може, хтось вгамує, напророчить, бо не нажерся досі крові кат, а наші сльози разом камінь точать, у єдності і є наш постулат. Та з нами світ у цю страшну годину, і Бог, і правда, як пророчий птах, не змінить шлях соборна Україна була і буде жити у віках. І там у нас біля села кругом оці бліндажі, окопи. В селі постійно їздили військові, і мене це дуже бентежило, постійно ці вибухи ми чули. І я все время, весь час працювала з волонтерами, які приїжджали із Львівської області. Те, що ангели бувають. Ви вірите, що ангели бувають, несуть свій хрест із нами на війні, а в те, що нас вони оберігають, чатують вдень, щоночі уві сні, а в те, що в бліндажі снаряд із граду, шматочок неба в стелі угорі, що б'є по нас оте ординське стадо, а ми хоч посивілі, а живі. Що тут вночі, так близько від промзони, везуть нам смерть з ворожої землі, а ми отут усі як на долоні, і з нами ангели, тому ми і живі. Горить земля у пеклі серед степу, людські оселі тліють у імлі, а в нас же тут справжнісіньке Алеппо, і ми у пеклі на своїй землі. А ми живі, живі, і слава Богу, бувають же у світі чудеса. Спророкував нам ангел перемогу, а значить буде, буде в нас весна. І буде мир, весна, і чисте небо, відійде ворог з нашої землі. А ми живі, нам більшого не треба, нас так чекають вдома матері.
Селище. В цей осінній день я хочу вас і привітати з цим днем, за те, що він у нас є, і подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми можемо тут зібратися, вдихнути осінь, а ще хочеться вдихнути і перемогу. Я думаю, мене ви знаєте. Я тут народилася, тут виросла, тут творю і тут дарую вам вірші, слова. Моє слово – зброя. Я являюсь, є членом порталу ініціативних жінок України «Жінка-українка», а ще літературного Придніпров'я. Стараюся всіма силами допомогти нашій перемозі. Ну, для мене війна почалася в 2014 році. Тому вийшло декілька випусків книги «Калини передзвін». Потім «Наш край». Як ти, Україно, боляче мені, повзе шваль зміїна, скільки чорних їх. Що з твоїм обличчям? Горя, втрат, сльоза, чую, серцем кличеш тих, кого нема. Україно, рідна, сили в тебе є? Так, в єднанні сили, всі гуртом, роєм вжалимо ми гідно, зітримо у прах, бо нестерпна кривда від цих зайд невдах. Їм не світить сонце, душ у них нема, в наших охоронців мужності сповна. Україно, мати, віриш ти в мені і про тебе дбати. Ні, скажу війні, зберу свою силу у міцний кулак. Ми всі переможемо, вірю, тільки так. Воїнам без страху поклонюсь до ніг. Прийде кінець жаху, зійде гіркий сніг. Україно, вільного вітру, погожої днини, чистого неба, ти сильна, встанеш ти із руїни, згинуть рашистські круки, виметем зло із землі, і роботящі руки ради дадуть стороні. Віром вірю, що разом родина, в силі зростає добро, в мирі живи, Україно, Херсон, Маріуполь, Дніпро, красою умиється Харків із повних у мирі днів. Живи, Миколаїв і Буча, із доброї ночі снів.
Живи, наш славетний Києве, сонце вкраїнське зустрінь, тримайся з надією, вірою, живи у мирі, Ірпінь. І Нікополь я обіймаю, моєї молитви тепло. Тримайтеся, друзі, я знаю, над вами небес крило. Авдіївко, Бахмут, ми поруч, вам в поміч завжди, рука вам у поміч завжди. Заквітнуть сади Донбасу, не буде більше біди. Миру тобі, Україно, вільного вітру, погожої днини, чистого неба. Ти сильна, встанеш ти із руїни. Ну, але він так чогось користується в інтернеті, на Ютубі його багато, ну і на моїй сторінці. Його читають діти, його читають дорослі, і відео там є під ним. Називається цей вірш, написаний ще в 14-му році. Живи, Вкраїно, вір у майбуття, долай незгоди, прикрощі й зради, хай віри промінь дасть тобі життя, заб'ється серцем чесної громади. Живи, Вкраїно, квітни величаво, з тобою вірні дочки і сини. Летить, як голуб, гордість, честь і слава, калини цвітом хрещені вони. Живи, Вкраїно, зраду як прощати, народу голос він, як дзвін живий. Прийшла пора ганебний жах здолати, і ти сьогодні осторонь не стій. Живи, Вкраїно, земле наша рідна, принижень годі і страху тобі. Твоєму небу з пшеницями видно, як твоя воля дістається в боротьбі. Хай зійде сонце вранішньо і мирно, ти волелюбна, ти моя сім'я. Живи, Вкраїно, ти живи, Вкраїно, хай буде доля, як ясна зоря.
Таким великим святом, яким ми сьогодні традиційно відмічаємо, це і День і Межової, це і 5 років нашого поетичного об'єднання «Літературне слово Межівщини», яке за цей час існування випустило своїм коштом за свої кровні понад 30 збірочок. І деякі вірші я хочу зачитати вам, нагадати, можливо, ви їх чуєте і знаєте. Ну, унікальний історичний край, який має, ну, тисячолітню, а то й набагато більшу історію. Я знаю, що в Новопавлівці Коли колодязь копали, викопали зуб мамонта. Уявляєте, які це давні, цікаві для нас часи. Це і Махновщина, це і наші трудові подвиги селянські, це і радість нашої молоді. І я хотів би прочитати вірш, який написав давненько вже, «На скрижалях історії». Слід муравського шляху пробігав у віки, знову стигне пшениця і лягають рядки, слабне й губиться пам'ять, та історії час все збирає докупи і повертає для нас. І зринає козацтво та шляхетні панки, снігова завірюха і на вовчі й вовки, і чумацькі ватаги тут блукали не раз, по балках і яругах, у холодних дощах. А щорічно весною розпускається квіт, край наш диво травою славен був на весь світ. Мати Січ вартувала благодатні степи і життя марнувала, мандрувало в майбутні віки. Відгомін тих далеких вікопомних часів повертати нелегко і піднімати з руїн, по краплині студені наповняти той міф, що минулим зоветься, чи легенда, чи міф. Хто його знає, зможе хто порівнять слово істини й правди, та й кому передать у прийдешнє майбутнє в електричний той світ про давно вже минулу забуту повість временних літ, бо шалена буденність топче пам'ять святу, а фатальні проблеми плодять нову біду, гроші, секс, знову гроші, і земна благодать, і загалу не треба щось з минулого знать. Бізнесовість шалена полонила усіх, де дістать стільки грошей, як потратити їх, чи достойне майбутнє і чи варто так жити. Все це вічні проблеми для старих і молодих. Бути, як я не знаю, але вірю в одне, час і справді збирає наше ім'я святе.
Ну, звичайно, з Межової, і я не можу прочитати вірш про нашу Межівщину. До речі, поклали на музику наша талановита місцева композитор Алла Володимирівна Волинець.
Тишковець.
Ой, це я вже сусідку путаю свою гармоністку. Пробігають віки по муравському шляху, і козацький наш край будить славу й звитягу, ріднокрай Межівський, хліборобські простори, тут на радість зрости ми із вами довкола, наші щедрі сади знов купаються в росах, колихаються поля і лягають покоси, щоб у кожному селі був добробут і достаток, а у кожній сім'ї стало діток багато. У майбутнє спішать наші діти й онуки, і на радість батькам ті турботи й розлуки, і біжать електрички, від'їжджають маршрутки, і обійми, й цілунки, миті ці незабутні. Пробігають віки по муравському шляху, хай наш край Межівський знов плекає відвагу, хай не зна кожен з нас у роботі утоми. Дорогі земляки, повертайтесь додому. Віктор із Антонівки. Гуляють дрони по Москві, гримлять заводи і склади зброї, бомблять ворожі аеродроми, терпіть відплату москалі, десант в Криму кругом, прорив кацапській обороні, об'ємний груз 200 росте, фіксую в пам'яті це знову. Перелетів російський вертоліт, гримить бавовна у Ростові, та цей короткий з фронту звіт я дорогу другу передать не зможу. Як він радів без тих новин, що він кацапів долітають, якби цінив той патріот, що градом пекла добавляє. Життя коротка, звісна річ, війна виснажує країну, та й нові і нові покоління несуть цю пам'ять на віки. Самійлович, де ти тепер? Тебе й у світлий день згадаєм, в парку на площі нам повір, тебе ми подумки вітаєм. Не сумнівайся, разом ми зустрінем світлу перемогу, і це той промисел від Бога, що люди в світ цей принесли. Дякую за увагу.